Доброго дня! Багато партнерів питає, як зручно зробити проплату, крім терміналів Приватбанк. Ви маєте можливість робити це через онлайн-сервіс. Зверніть увагу на адресну стрічку portmone.com.ua. Цією послугою, цим сервісом я користуюся вже більше 2 років, дуже безпечно, швидко. Нажимаєте вкладку «Всі сервіси», перемотавши всі сервіси, і ви побачите, зараз секундочку завантажиться, на екрані можливість вибрати дистриб'юція і нажимаєте на LR Health and Beauty. Далі ви побачите в вікні форму, яку маєте заповнити. І я вам покажу на прикладі, як це відбувається. Номер партнера. Тут ви вбиваєте UA і ваш партнерський номер, номер замовлення, прізвище, ім'я по батькові і сума до сплати. Давайте я поставлю на паузу, ці всі речі заповню і покажу, що буде відбуватися далі. Отже, заповнили ті дані, які були необхідно: партнерський номер, номер замовлення, прізвище, ім'я по батькові. Я заповнив на прикладі одного партнера, а це Павлюк Ганна. Вона попросила мене, щоб зробити оплату, і на її прикладі буду показувати, що робити далі. Далі необхідно вам заповнити оце віконечко. До речі, на сервісі ви можете не реєструватися. Це без реєстрації можливо зробити. Ви забиваєте в це вікно свою email-адресу для того, щоб отримати потім квитанцію. Надалі заповнюєте дані своєї картки, яку ви маєте. Вбиваєте сюди номер картки, вибираєте термін дії, місяць і рік, це на лицьовій стороні. І на звороті картки є трьохзначний код, він називається CV-код. Не варто цей CV-код кому-небудь показувати, для того, щоб шахраї не могли зняти гроші з вашої картки. Сюди забивається саме CV-код. До речі, звертайте увагу, якщо сервіс справжній, в адресній стрічці ви бачите HTTPS має стояти, от такий S, це означає, що система захищена, що ви маєте можливість дійсно вводити ті дані безпечно, можете вводити свої дані. Далі давайте я заб'ю зараз дані своєї картки і покажу, що робити наступним кроком.
Коли ви ввели дані своєї картки, ввели CVV-код, нажимаєте кнопку «Сплатити», вам вискакує таке вікно, як підтвердження, чи ви погоджуєтесь сплатити за такими-то реквізитами. Ще раз нажимаєте ОК, і вас перекидає на слідуючу сторінку. Оплата пройшла успішно. Відповідно, лист з квитанцією піде на вашу електронну адресу, але крім того, ви можете нажати на оце посилання і зберегти собі на комп'ютер окрему квитанцію. Таким чином, ви безпечно, швидко, буквально за хвилини можете перерахувати кошти на компанію LR Health and Beauty, ввести всі свої дані і дуже швидко отримати свою посилку. Якщо ви це робите до 12 години дня, фактично наступного дня ви можете отримати свою посилку. Тому я вам бажаю гарних, чудових замовлень, щоб це було зручно, швидко. І замітьте, тут жодного відсотка немає комісії. Це абсолютно без комісії. Власникам карток Приватбанк я рекомендую звернутися в відділення, щоб вам зняли обмеження на проведення інтернет-платежів. Або як ви користуєтесь Приват24, ви можете це зробити власноручно. І коли у вас є, наприклад, ще один платіж, або ви хочете допомогти своєму партнерові, ви нажимаєте ще один платіж і вводите дані нового партнера, і знову ж таки маєте можливість сплатити. Всього вам найкращого, до побачення!